Знаєш, я декілька разів вже підіймав цю тему, але говорив так, щоб ніхто нічого не зрозумів про це Первомайськ, да, куди я їздив, Миколаївської області, про рейдерське захоплення підприємства. Знову ще раз скажу про це, тому що так, поїздив туди, подивився, так, там типове рейдерське захоплення підприємства йде, і так, дійсно, там ідуть наші правоохоронні органи, які повністю стали на бік рейдерів. А знаєте, хто цю справу, хто там є супровід справи, така штука?
Угу.
Служба безпеки України, департамент, це департамент, з яким були проблеми у Бігуса останній раз. ДЗНД, да, ДЗНД скорочено, а як точно, я не знаю.
Державної, да, ДЗНД.
Я в шокі, я просто почитав цю справу, я реально, в шокі.
Угу.
Там просто рейдерять одні у інших, да? Потім одні з іншими поштовхались просто, там легкі тілесні ушкодження, Синець цю справу бере під контроль ДЗНД, ГСУ і Генеральна прокуратура. І коли і я вже цю справу я вже її бачу, да? І коли я вже просто почну називати імена, персоналізувати цю всю історію, просто не ображайтесь, серйозно. Ну так робити не можна.
Подумайте, подумайте як слід. От одразу дивіться, я просто додам до пана Золкіна. От, якщо хтось має відношення до цієї справи, покриває, подумайте, подумайте як слід. Подумайте, у Ісландії вже є великий досвід порятунку різних підприємств від рейдерських захоплень, от, з дуже поганими наслідками для тих, хто намагався захопити. Подумайте як слід. Не зв'язуйтесь з Золкіним.
Давайте, знаєте, що для початку, да? От я ж згадував, згадував, але не згадував конкретні підприємства. Тут справа не в тому, що зв'язуйтесь, не зв'язуйтесь. Тут справа в тому, що поки що ще можна списати, знаєте, на якусь помилку.
Угу.
От сталася помилка. Там було одне керівництво, да? Зараз інше керівництво, сталася така помилка і, власне, ну, питання закрите. Поки що ще можна зробити так. Просто нам не потрібні оці внутрішні суперечки. Я більше схильний завжди співпрацювати з державними органами на користь держави, а не соромити державні органи, які працюють проти фактично держави, тому що вони працюють проти українського народу і всупереч закону.
Угу.
Так не треба робити. Потрібно просто спокійно якби відмотати назад і оті помилки, які були зроблені, нівелювати їх просто. Це можна зробити. Це пропозиція, знаєте.
Це пропозиція, друзі. Будь ласка, у нас 3900 людей одночасно дивляться, 1700 вподобайок.